Ми розпочинаємо відеотур. На розв'язання завдання ви матимете одну хвилину. Правильна відповідь на одне запитання може принести команді 2 бали. Ваше завдання – переглянути уважно відео та дати відповідь на запитання. Переглядати відео вдруге ви не зможете. Готові? І так, перший відео уривок.
Це хто?
Це Жозеф Ньєпс. І саме зараз він робить перше фото в історії. Зроблено воно було за допомогою камери обскура на покритій тоненьким шаром асфальтового лаку олов'яній платівці. Від тривалої дії сонця бітум затвердівав. Потім пластинка милась сумішшю білої нафти та лавандової олії. Ті частинки лаку, що були в тіні, розчинялися, і виходило стійке зображення.
Ну нарешті вигадали ті фотографії. Він зможе мене сфоткати?
Зможе, але боюсь, що фото не збережеться. При потраплянні на фотокартки Жозефа світла вони псувались, та зображення найчастіше просто пропадало. Тому його перша фотографія дуже нечітка, але все одно дуже цінна.
Увага! Запитання.
Це хто?
Від чого псувалося та пропадало зображення на фотографіях Жозефа Ньєпса? Час вийшов. Настав час для перегляду другого відеоуривку.
Але люди продовжили експериментувати з хімікатами, і вже згодом Джеймс Максвелл зумів зробити кольорове фото.
Я дуже хочу фото.
Якщо ви не зрозуміли, то Льоня вважає себе дуже фотогенічним.
На жаль, для Максвелла кольорові фото не одразу стали користуватись популярністю.
Ну, не знаю. У ЧБ я якась більш загадкова.
Увага на екран. Отже, запитання до другого відеоролика. Якого кольору були штори у вітальні? Час пішов. Час вийшов. Відеоуривок номер 3. Увага на екран.
Вони зручно всідалися на галявині зі своїми альбомами, і кожен вибирав собі дерево, яке хотів намалювати. Мама виносила контрабас і грала спеціально для дітей. Від низьких звуків маленькі жовті букові листочки відривалися від гілки і повільно летіли вниз. Згодом під деревами назбиралися цілі купи сухого листя. У сухому листі чудесно бавитися, навіть просто ходити, щоб воно голосно шурхотіло. Тато Кріт казав, що це прекрасно заспокоює нерви, але на дітей воно діяло інакше. Бігаючи по листю, кротенята починали нестримно бушувати. Вони перестрибували з купи на купу, запорпувалися в листя і присипали одне одного, підкидали листя високо догори.
Увага! Запитання. Який музичний інструмент ви бачили на відео? Запишіть назву.
Відеоролик номер 4. Увага на екран.
Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Котилася торба з високого горба, в торбі паляниця, ведмідь і лисиця. Лисиця пищить, ведмідь верещить, а торба тріщить.
Увага на екран. Запитання. Скільки бобрів разом несли колоду? Початок відліку часу. Час вийшов. Відеоролик номер 5.
Хто, крім їжачка, гойдався на гойдалці? Час пішов. Час вийшов, і ми переходимо до наступного відеоролика. Відеоролик номер 6. Уважно до перегляду.
Готуємось! Рухливість хвостового оперення.
Є!
Мобільність крил. Є! Злітаємо!
А чого всі у протилежний бік летять?
Що це за місце? А?
Я обіцяла пригоди, і це те, що я обіцяла.
Перед польотом птахи перевірили рухливість хвостового оперення та... Зараз дізнаємося, хто уважно дивився.
Всі відповіді готові. Сподіваюся, вони у вас правильні і ви зможете у цьому зараз переконатися. Відповіді на відео тур. Від чого псувалося або пропадало зображення на фотографіях Жозефа Ньєпса? Від потрапляння світла. Якого кольору були штори у вітальні? Червоного. Який музичний інструмент ви бачили на відео? Контрабас. Скільки бобрів разом несли колоду? 3. Хто, крім їжачка, гойдався на гойдалці? Білочка та зайчик. Перед польотом птахи перевірили рухливість хвостового оперення та мобільність крил. Бажаю вам успіхів і пишаємося нашими переможцями.